Усім привіт! З вами WolfAmi, і в цей раз ми на Lubava Cosplay Fest. Це фестиваль у Т Р Ц. Не знаю, чи зніму я багато матеріалу, тому що там дуже багато народу, дуже спекотно, і зараз я знаходжуся в гримерці. Що по гримерці? В минулому році, як і всі роки до того, в принципі, локація та сама, але в цьому році дуже дивно, що вони зменшили кількість, ем, скажімо так, місць, де можна припудрити носика, і це було трохи неприємно і неочікувано, але маємо, що маємо. Зі мною зараз поруч стоїть Юна. І розкажи, Юна, наскільки ти е, налаштована на те, щоб класно виступити?
Ну, я випила заспокійливі, тож я не хвилююсь взагалі. М, Тож я готова.
Це круто.
Сподіваюсь, не заплутаюсь, поки буду виступати.
Розкажи трохи, я знаю, що ти цей костюм буквально за один вечір зробила. О котрій ти лягла спати? Чи спала ти взагалі?
Сім ранку. Я поспала десь години три-чотири, але випила кофе, тож наче непогано почуваю себе. І, ну, як сказати, мені зараз комфортно. <laughs> Тобто через лінзи і сіточку взагалі нічого не болить, тобто, ну, е, да. <laughs> Коротше, комфортно мені зараз дуже.
<laughs> Дуже дякую.
В ім'я ночей і днів, зірок і повні, хай мертвий знову заговорить. Професор Ігор Вагонов. Скорботні слова.
Ну що, це щось типу афтепаті відосного, і поговоримо трохи про те, як же пройшов Lubava Cosplay Fest. А пройшов він, чесно кажучи, гірше, ніж у минулому році. Ви можете подивитися відео з минулого року у мене на каналі, воно є, так. Що ж було е, гірше? Ну, по-перше, як я вам вже показувала, це якість гримерних, вона погіршилась. І якщо у минулому році е, дівчата дійсно використовували її, то в цей раз е, е, було трохи складніше, як мінімум тому, що стіл був лише один єдиний на всіх, це дуже незручно. Але дякую, що хоч дзеркала <laughs> були. Плюс я трохи не зрозуміла, на що ті вішаки, бо ну, мало хто передягався би повністю і ще й брав з собою вішаки. Про сам фестиваль. Ну, опустимо той факт, що було дуже і дуже спекотно, що було дуже і дуже багато людей, це якби факт є факт. Коли анонсували вже, як саме буде відбуватися фестиваль з таймінгами, то тоді на косплей був відведена, була відведена всього година. І це дуже мало, враховуючи, що на момент моєї подачі заявок було вже п'ятдесят чотири людини. Плюс я знаю, що нас в результаті було більше, ніж сімдесят людей точно. Я дуже хвилювалася, що вони будуть обрізати треки. Так, вони обрізали частково треки, але це було не так критично, як могло би бути, що всім умовно сорок секунд і все. З мінусів це те, що людей було дійсно багато, якогось великого відбору не було, тобто на сцену мог вийти будь-хто, і так, я знову покажуся вам скотинякою, але коли виходить дівчинка, здається, це брюнетка такого каштанового кольору волосся в готичному платтячці і каже, що я Амане Міса з зошиту смерті, ну, вибач, <laughs> але ти не Амане Міса, це дуже складно вважати косплеєм. І такі люди виходили на сцену і, ну, по факту забирали косплеєрський час. І через це усе затягнулося аж до сьомої. З четвертої, здається. І що найгірше, десь посередині е- сказали, що буде зараз перерва, при тому на виступ якоїсь групи незрозуміло, скільки саме має бути ця перерва. І ті косплеєри... А, до того ж, ми не знали, хто за ким виступає, бо єдиний екземпляр виступів, до якого в нас був доступ, був у організаторки, і можна було лише сфотографувати. Ну, на наступний рік я, напевно, просто попрошу в неї сфотографувати для всіх і просто буду показувати там або скидати людям, які будуть хотіти дізнатися, коли вони. Але сам факт, що ти не знаєш, який ти виступаєш, е- і ти не знаєш, коли ти виступаєш, а в тебе є буквально двадцять секунд на те, щоб дістатися до сцени. І ну, з року в рік це не міняється, і, не знаю, будемо <laughs> якось достукуватися до організаторів, бо це можна змінити, бо, по-перше, можна робити більш жорстокий відбір, робити його, завершувати не в день фестивалю, а десь хоча б за тиждень, щоб провести цей самий відбір, додавати до заявок фото в костюмах, робити копію усіх виступаючих, ще одну, і лишати її в гримерці хоча б. Типу, це не важко зробити насправді, це роблять усі на фестивалях. Чому б це не зробити на цьому? Ну, дуже прохання, ну, буду якось, будемо якось намагатися це покращити в наступному році і достукуватися з цим питанням до організаторів. Так от, і на другу половину вже, по-перше, майже всі розійшлися, бо залишилося доволі мало людей. Ще й деякі косплеєри, які мали виступати, вони задовбалися і просто собі пішли. І в цілому якось це було дуже сумбурно, спонтанно, і через спеку, і через натовпи, і оце все. Ну, було дуже некомфортно. В цілому більше про фест сказати нічого не можу, бо ну, невеличкий маркет, виступи косплеєрів, ще якісь активності, типу чемпіоната з Mortal Kombat, здається, та і це й усе. Ну, невеличкий фестиваль, на якому можна виглядати свій костюм і виступити на сцені. Якось так. З вами була WolfAmi, як завжди, дуже буду вдячна вашим коментарям, лайкам і підпискам. Дякую за увагу і до зустрічі!